Кожного року кількість користувачів інтернету в Україні зростає майже на чверть. За статистикою, наймасовішою категорією користувачів є молодь. А от чіткої статистики по кількості інтернет-користувачів молодше чотирнадцяти років не існує. Та навіть їхні батьки не можуть відповісти, чим саме займається їх дитина в інтернеті.
А ви знаєте, які сайти відвідує ваша дитина?
На всі сто не знаю.
Цікаве запитання.
Точно на это никто не может ответить.
За даними опитувань, лише вісімнадцять відсотків батьків відслідковують, на які саме сайти заходять їх діти. І даремно, адже навіть соціальні мережі, які на перший погляд є безпечними, таять в собі небезпеку. Чимала кількість дітей, сімнадцять відсотків, без вагань повідомляють незнайомцям будь-яку особисту інформацію, включаючи домашню адресу, телефон, а також дані щодо наявності удома цінних речей. Або зустрічаються з незнайомцями з соціальних мереж у реальному житті, причому переважна більшість таких зустрічей, сімдесят п'ять відсотків, втаємничена від батьків. І хто дасть вам гарантію, що на зустріч не прийде психічно хвора людина, педофіл або звичайний шахрай? Задля створення культури безпечної поведінки в інтернеті Київстар розпочав соціальну кампанію «Розкажи дітям про безпеку в інтернеті».
Лише в мережі «Київстар» кількість користувачів інтернету за минулий рік подвоїлась. Завдання нашої соціальної кампанії – донести до дорослих людей в Україні інформацію про те, на які ризики можуть натрапити їхні діти в інтернеті, та яким чином організувати безпечний та вільний розвиток власної дитини за допомогою всесвітньої мережі.
Ініціатива телеком-оператора є новим етапом довгострокової програми «Безпека дітей в інтернеті», що стартувала дві тисячі дев'ятого року. За цей час волонтери «Київстар» провели сотні зустрічей з тисячами школярів, а також з їх батьками та викладачами. Був виданий спеціальний посібник «Діти в інтернеті. Як навчити дітей безпеці у віртуальному світі». Також був розроблений перелік безпечних сайтів та запущена програма «Батьківський контроль». Завдяки програмі дитина отримує доступ лише до так званих білих сайтів, які були схвалені експертами з Інституту психології НАНУ України імені Григорія Костюка. Батьківський контроль працює лише при доступі в інтернет через мобільний телефон. Власне, перелік дозволених сайтів доволі об'ємний. Він включає в себе і розважальні ресурси, і сторінки, присвячені мальовничим куточкам України, і портали з останніми новинами спорту, і, звісно, такі, що несуть в собі освітню функцію. Є і спеціальні соціальні мережі. За допомогою всіх цих важливих кроків батьки мають самі усвідомити усі переваги та ризики, що існують у всесвітній мережі. Київстар звертається до батьків: поговоріть зі своїми дітьми та роз'ясніть їм, як саме вони мають поводитися онлайн. Зазначена соціальна ініціатива від Київстар має на меті запобігти усім можливим негативним наслідкам від користування інтернетом та навчити дітей безпечно розважатися та навчатися у всесвітній мережі.